Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на різницеве порівняння, тобто наскільки більше менше або у скільки разів більше менше. Навколишній світ дуже швидко змінюється. Для того, щоб бути успішною в житті, доросла людина повинна мати добре розвинене мислення, вміти повсякчас аналізувати ситуації, знаходити шляхи ефективних рішень. Зрозуміло, що ви ще тільки навчаєтесь та готуєтесь до дорослого життя. Тому на уроках математики ми розв'язуємо завдання, які допоможуть вам у майбутньому помічати важливі деталі, досліджувати вплив окремих факторів та певний об'єкт, і в цьому нам гарним помічником стануть завдання, які передбачають не лише розв'язування сюжетних задач, а й їх дослідження. Отже, готуємося бути успішними у житті. Подивіться, будь ласка, що тут ми бачимо за фігури. Ми бачимо трикутники, п'ятикутники та шестикутники. Так, бачимо, вони різного кольору, розміру, форми. Записали двадцяте вересня, класна робота та прописали число сорок три. Ви зупиняєте, скільки вам потрібно часу, прописали, а тоді тільки ми йдемо далі. Бачимо, у нас з вами а, дві задачі. Перша умова: дідусь заготовив на зиму вісім літрів яблучного, а томатного у два рази більше. Наскільки більше? Якщо у два рази більше ми множимо, наскільки потім віднімаємо. Тут бачимо, дідусь заготовив вісім літрів яблучного соку, а томатний сік він готував впродовж двох днів по вісім літрів щодня, тобто по вісім взяти два рази. І так само наскільки більше. Отже, написали, будь ласка, перше номер один в дужках три. І попрацюємо третю задачу. Дідусь заготовив вісім літрів яблучного соку. Томатний сік він готував впродовж двох днів по вісім літрів щодня. А наскільки більше літрів томатного соку, ніж яблучного, заготовив дідусь? Отже, яблучного у нас було вісім літрів, а томатного ми не знаємо, але по вісім літрів взяти два рази. І наскільки більше, так, нам потрібно з вами тут знайти. Отже, записали. Тепер давайте з вами думати. Якщо яблучного було вісім, а томатного дивимося по вісім два рази. Значить, нам що потрібно зробити? вісім помножити на два. Буде шістнадцять літрів, і це в нас томатного. Так, якщо тепер томатного у нас шістнадцять, яблучного вісім, наскільки більше томатного, ніж яблучного? Щоб дізнатися, наскільки більше або менше, потрібно від більшого відняти менше. Тобто шістнадцять мінус вісім буде вісім літрів. Отже, ми з вами знайшли вісім. Отже, наскільки більше? На вісім літрів томатного соку, ніж яблучного. <clears throat> Отже, пишемо відповідь.
На вісім літрів
На почту, телефон.
більше
И завтра вытащил. Чек это
томатного соку,
Я за время
ніж
Мне же сами сказали, что не надо деньги людей просить. Только ваша
яблучного.
Она выбросила, я видела. Алину? Да. Да, я давно вам хотела это рассказать, но только это. Один раз пришла выбирать эту Зашла в подсумку, смотрю, а там коробка.
Так, тепер написали, будь ласка, номер два. І бачимо у нас дії, які ми будемо заповнювати поступово. Спочатку записали з вами вираз. Вам підказочка, у нас всі вже дії тут написані, тільки їх рахувати.
Нравится это или нет?
Так, п'ять помножити на сім. тридцять п'ять. Далі тридцять п'ять мінус дев'ятнадцять.
Он не раз по ее приказу эти коробки выносил и приносил.
тридцять п'ять мінус дев'ятнадцять – шістнадцять. шістдесят два мінус шістнадцять – сорок шість. сорок шість плюс сорок шість – дев'яносто два. Я обов'язково записала. Ви зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, і тоді ми тільки з вами продовжимо. Завершили, і тоді працюємо далі. Так, наступне друге, це так само продовжуємо тут. тридцять вісім додати чотири, поділити на сім, помножити на чотири, поділити на вісім. Спочатку в нас в дужках дія, тобто тридцять вісім додати чотири. Це буде, так, скільки?
Судеб анализа самая дешевая было побочка.
Так, сорок два. сорок два поділити на сім – шість. шість на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на вісім – три. І три ми записали.
Даже не думала тебе позвать.
Далі. Написали, будь ласка, номер три і нашу мову. Якщо m дорівнює сім, то <clears throat> ми підставляємо сім додати три помножити на сім, відняти дванадцять. З чого будемо спочатку з вами рахувати? Правильно, з множення. три на сім – це скільки в нас?
двадцять один. двадцять один. двадцять один плюс сім – двадцять вісім. двадцять вісім і відняти дванадцять. Відповідно, це у нас шістнадцять. Так, другий починаємо. Так само, якщо m дорівнює три, то три плюс три помножити на три відняти дванадцять. Спочатку що робимо? Множимо. три на три – дев'ять. дев'ять плюс три – дванадцять. дванадцять мінус дванадцять – нуль. Так, якщо m дорівнює дев'ять, підставляємо дев'ять плюс три помножити на дев'ять мінус дванадцять. дев'ять на три – двадцять сім. двадцять сім додати дев'ять – двадцять сім. Плюс дев'ять – це у нас тридцять шість, тридцять шість мінус дванадцять – двадцять чотири. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Далі нам потрібно порівняти вирази зручним способом. Це завдання ми виконуємо усно. Подивіться, будь ласка, сорок п'ять плюс двадцять дев'ять, сорок п'ять мінус двадцять дев'ять, де буде більший результат? Звичайно, тут, тому що дія додавання. двадцять сім мінус дев'ятнадцять чи двадцять сім мінус двадцять. Якщо ми віднімаємо менше, результат отримаємо більше. Вірно. тридцять шість поділити на шість чи тридцять шість поділити на дев'ять? тридцять шість поділити на шість, адже шість менше, ніж дев'ять, якщо ми ділимо на більше, то отримаємо менше. п'ятдесят три плюс сімнадцять чи п'ятдесят три плюс двадцять три? Звичайно, там, де п'ятдесят три плюс двадцять три. шість на чотири чи чотири на шість? Однаково. тридцять шість поділили на дев'ять чи сорок п'ять поділили на дев'ять? сорок п'ять поділили на дев'ять. Вірно. Будь ласка, напишіть номер п'ять та замалюйте собі в зошит а, ці два прямокутничка. Перший в нас синенький зі сторонами два і чотири.
Ты молодец.
Так. А другий у нас три і два.
А у меня уже все хорошо с сердцем.
Тепер давайте будемо, як знайти периметр.
Не переживай. Все будет хорошо.
Щоб знайти периметр, потрібно всі сторони додати. Ми пам'ятаємо, що у прямокутника протилежні сторони які? Однакові. Отже, нам потрібно з вами чотири додати чотири плюс два плюс два. Так, чотири плюс чотири.
Мы заново возьмем анализы,
вісім, два плюс два – чотири, вісім плюс чотири дванадцять. дванадцять сантиметрів. Так само знаходимо і в другому випадку. три плюс три плюс два плюс два.
Что находиться здесь может только лечащий врач.
Так. три плюс три плюс два плюс два, і буде це у нас, відповідно, десять. десять сантиметрів. А тепер нам потрібно порівняти. Так, перше, відповідно, звичайно, більше. Отже, що ми сьогодні з вами виконували, що вам було складно, з чого ви навчилися. Будь ласка, спробуйте себе проаналізувати та повідповідати. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.